Поважний пане віце-прем'єр-міністр, шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний Василь Михайлович, шановний пане перший заступник голови обласної ради, шановні колеги-депутати, дорогі львів'яни. В першу чергу я хочу привітати Михайла Михайловича з тим важливим призначенням і для нього особисто, і для нашої області. Я буду банальним. Хочу побажати вам то, що я завжди вам бажав раніше, коли ви мали честь працювати у Львові, це стабільності. Але щоб на цей раз ця стабільність була такою твердою на дуже багато років, тому що це потрібно для міста, це потрібно для нашого краю, щоб зробити його кращим і приємнішим. Дякую вам. Я хочу сьогодні подякувати Василю Михайловичу за його інтелігентність, за його вихованість, за його вміння завжди слухати і розуміти. Ви завоювали авторитет, пошану і повагу. Я сьогодні також хочу подякувати членам вашої команди, вашим заступникам, з якими в нас склалися дуже хороші відносини. Це є мудрі люди. Ви народилися у Львові. У Львові відбувається процес вашого становлення як державної людини. Тому я би хотів, щоб Львів назавжди лишався у вашому серці. Я вам щиро дякую.